Всім доброго ранку, п'ятниця. Це день, коли, що правильно, скоро субота і неділя, і є шанс попрацювати з собою, з власними бажаннями. Адже весь тиждень ви емоційно реагували на політичні новини, намагалися повпливати своїми нервами на міжнародну політичну обстановку. Так? А про себе не забули? Ви намагалися на себе повпливати? Змінити себе зсередини, стати на хвилиночку краще, на годинку спокійніше. М? Якими ви прожили цей тиждень? Що ви зробили для того, щоб стати краще? Скільки кроків ви пройшли? Скільки кілометрів пробігли? Скільки раз присіли? Якщо ви не встигли це зробити, у вас є шанс. У вас є шанс. Це що правильно? П'ятниця, субота і неділя. До зустрічі, мої мотиваційні друзі.